Так, зараз ми.
Сідай.
Вот и все.
Зараз, хвилиночку.
Я кого-то тут начала делать.
Та почекай нас, може, Анютка.
Анечка, почекай, ти ще ж не знаєш, кого ми будемо робити.
Я больше так. А что так сделала это белок.
А, викладаєш просто.
Так.
Да, красиво.
Доброго ранку ще раз. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку і здогадайтесь, кого я сьогодні зустріла зранку, коли гуляла з песиком на вулиці. Дві антенки на маківці, а сам він сидить в хатинці. На собі її везе і повільно він повзе.
Это типа.
Хто? А ще
Так, є варіант два.
черепаха, а ще які версії?
А ще хто в нас повільно повзає і дві антенки на
Это улитка.
Правильно, Анечка, це улітка або українською мовою, дітки, це равлик. Дітки, і поки я гуляла на вулиці, равлик мені дуже цікаву розповідь розповів. От ми вже сьогодні з вами говорили про погоду. Яка в нас настала пора року, дітки, вже?
Осень.
Так, правильно.
Ой.
І ви послухайте і самі здогадаєтесь, про яку ж пору року йдеться у розповіді. Так, зараз. Минуло вже тепле сонячне літо. На зміну літній порі прийшла чарівна, щедра, прохолодна, дивовижно барвиста осінь. Адже осінь, діти, це гарна пора. Тільки восени можна побачити таку гарну красу, такі різнокольорові барви. Коли дерева змінюють свій звичайний зелений колір від жовтого до яскраво багряного кольору. Коли небо ніжне ще блакитне, але подекуди вже пропливають хмаринки, які передвіщають настання холодів і холодних вітрів. Осіння пора характеризується поступовим похолоданням та скороченням світлового дня. Сонечко щоранку сходить пізніше, а сідає навпаки вже раніше. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Осінь дуже примхлива пора. Неможливо навіть передбачити її настрій. Сьогодні вона може бути тепла, лагідна, а завтра може подути холодний сильний вітер і піде дощ. Але все одно вона дуже прекрасна і неповторна. Осінь, дітки, вміє багато чого. Вкриває землю килимом сухого листя, що шелестить під ногами. Тільки восени можна побачити, дітки, як падають листочки, як бавляться вони з вітром, кружляючи в повітрі, перш ніж долетять до землі.
Ранкові тумани, що стеляться над землею, сплетені павутинки, що літають у повітрі, коли приходить бабине літо. Осінь, діти, поповнює вологою рослини під час осінніх дощів. Про цю прекрасну пору року дуже багато складено віршів, розповідей, оповідання, казок. Отже, дітки, про яку пору року ми з вами йшлося у розповіді?
О, про осень.
Про пору року осінь, так.
Осень.
А скажіть мені, будь ласка, скільки у нас пір року?
Літо, зима, осень, весна.
Так, правильно, чотири пора року. Це в нас зима, весна, літо і осінь. Так, дітки? У кожної пори року, діти, є свої особливості. Кожна пора року по-своєму прекрасна і неповторна. Природа змінюється з кожною порою року, і кожен може раз на рік насолодитися своєю улюбленою погодою. Діти, а які ж місяці у пори року осінь? Які ми знаємо місяці? А ну давайте згадувати.
Пам'ятаєте? Да, ми вчили
Зараз у нас
Я знаю зиму. Вересень, жовтень, листопад.
Так, але перший місяць у нас, дітки, вересень, да? Коли ж вже настала осінь, да? Але ще на вулиці тепло, ще навіть сонечко іноді припікає, але вже зранку трошки прохолодніше. Це дітки називають рання осінь, тому що ще деякі дерева стоять зеленими листочками, де-інде вже почали жовтіти. Далі, дітки, йде місяць жовтень, коли вже майже всі листочки на деревах пожовтіли і деколи почали вже опадати. Це у нас середина осені. І останній місяць, діти, у нас листопад, коли вже на деревах зовсім не залишилося листочків, коли вже дуже холодно, навіть уже приморозок буває. Це у нас називають пізня осінь. Отже, дітки, осінь у нас розділена на частинки, да? Ми сказали, яка в нас є осінь? Рання осінь, да?
Рання, да, дітки?
Рання.
Тоді йде, ну, як не називають, але середина осені, да?
Рання.
І остання у нас листопад закінчує осінь. Як називається у нас ця частина осені?
Пізня, дітки.
Пізня осінь.
Пізня.
Добре, ось ми з вами трішки повторили місяці осені.
Оля Анатоліївна, я вас вибачаюсь.
Так.
Аня, покажи ще раз.
Я просто не побачила, вибачайте.
Вот такой.
Я сделала.
На мишку схоже, да? Навіть
А мені на
Да.
і на слоника, да, і за вушок.
слоника.
Добре, дітки.
Сейчас.
Отже, а ну згадайте.
Сейчас один ротик, вот, еще ротик надо доделать, вот этой полоской.
Так, Анечка, почекай, зараз будемо вже робити. Потім здогадайтесь, кого ж ми будемо робити. Діти, а ну згадайте, кого ж я зустріла сьогодні зранку?
Оли.
Зубанка. Ра.
Равлика, да? А давайте про нього промовимо чистомовку. Зараз я буду спочатку говорити речення, потім будемо повторювати разом. Слухайте. Іжки, іжки, іжки. Равлика бачу я біля доріжки. Давайте разом. Іжки, іжки,
Іжки.
И
іжки. Равлика
Равлика.
Ялика бачу ловідої
бачу я біля доріжки.
Доріжки.
Молодці. Слухайте далі. Іжки, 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 високо підняв свої ріжки.
ішки,
Давайте разом. Іжки, іжки, іжки,
Іжки, іжки, іжки.
ішки,
Ви
високо підняв свої ріжки.
я підняв свої ішки.
Да? Ви ж бачили, що у равлика такі ріжки є малесенькі?
Так.
Слухайте далі.
Так.
Инка, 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 тяжко, бо на ньому не пушинка. Разом давайте. Инка,
вимовляємо, дітки.
Инка, инка,
инка,
Інка,
инка.
инка, тяжко,
інка.
Тяжко, бо ньому
бо на ньому не пушинка. Да?
не пушинка.
Про що це говориться? Що йому що, важко нести свій будиночок той, да, дітки?
На спинці.
Так.
Далі.
Да.
Ще раз. Инка, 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 це його мала хатинка.
Инка, инка,
Давайте разом. Инка,
инка, инка,
Інка,
инка, це його
инка, у него мала
його мала хати.
мала хатинка.
Так.
От давайте з пальчика зробимо ось такі ріжки, да, ось у нашого.
О, а ну вмієте? Опа.
Дивіться, два пальчика середніх загинаємо. Ой, Діма, молодець, такі в тебе гарні ріжки. Добре. Отже, дітки, ви здогадалися, кого ми сьогодні з вами будемо робити?
Так.
Кого? Равлика.
Равлика, да, дітки?
Але перед тим давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Да.
Отже, приготуйте так свої ручки. Дивіться, такі.
Як ми тільки що робили, а ну, ріжки, да?
Покладіть на столик і будете слухати і повторяти. Так. А ви знаєте, що нашого равлика звуть Павлик? От про нього ми зараз зробимо пальчикову гімнастику.
Равлик Павлик.
Равлик Павлик. Поклав.
Равлику, Павлику, покажи ріжки.
Виконуйте.
Равлику, Павлику, покажи ніжки.
Пальчиками ось так перебирайте.
Равлику, Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку.
Так.
А зараз спробуємо заспівати.
Равлику, Павлику, покажи ріжки, равлику, Павлику, покажи ніжки, равлику, Павлику, покажи голівку, шусть і сховався у свою домівку.
Отже, дітки, ви послухали пісеньку про нашого равлика. Як його звуть, Машенька?
Лаву.
Равлик Павлик, да, дітки?
Равлик Павлик.
Отже, дітки, Павло,
Павло.
Да.
так, Павлусик. Отже, дітки, для равлика нам знадобляться круги різного розміру. Ви приготували?
Так.
Подивіться, в нас є великий круг, да? Потім менший круг і два одинакових кружечки. Далі нам ще знадобляться два овали білого кольору, два овали там чорного чи коричневого кольору, дві смужечки тоненькі, клей і червоний фломастер або олівчик, якщо у вас є, бо в мене щось таке
О, ні. Ну, так. Червоний фломастер. Червоний. Доставай червоний.
допомагають. Отже, дітки, беремо
Червоний.
Клей.
самий великий круг.
Червоний. Так.
Беремо круг.
Зелений колір, да?
Там не обов'язково, там може в когось, дивлюся, різні ці кольори.
Бери, бери, бери. Вот. Червоний. Все, дивись, дивись, все.
Самий більший круг взяли? Покажіть мені, будь ласка.
Тільки самий великий, чуєте, найбільший.
Саме більше зелений.
Покажіть мені, який у вас самий великий круг?
А ну в камеру.
Зелений.
Так, зелений, зелений.
Так, так.
Машенька, в тебе який? Чи ти будеш малювати?
Зелений.
Зеленый.
Зелений теж. Дітки, дивіться, складаємо його навпіл. Ось круг беремо, дивіться, і складаємо його ось так навпіл, щоб у нас рівнесенькі були внизу краї.
Я.
Вирівнюйте.
Ні.
Я не поняла я.
Ні, навпаки.
Не пані Анечка, дивись, отак, Аня, отак його навпіл скласти.
Как?
Зрозуміла?
Ага.
Дивись, Анюта, отак, щоб карманчик був.
Пополам, дітки, пополам. Так. Оп.
Да, вот.
Ану, молодець.
Угу.
Во.
І хорошо загинаємо край, дітки, тут так край загинаємо.
Отак, да.
Аня, а ну загни так, щоб зелененьке було зверху в тебе.
А в яку сторону?
Білим всередину загни, Ань.
Так, отак, навпаки, да, Анюточка.
Навпаки, навпаки загни. Добре. Діма, в тебе вийшло?
Да, щоб було
Навпаки.
Да, вот.
чудово, молодці.
Все, давай.
Так, добре. Анечка, вийшло? Молодець. Що в тебе?
Да, о, Аня, молодець. Угу.
Так.
Так, добре. Далі, дітки, у вас є два менших одинакових круга, да?
Да.
Беремо один круг,
А.
дивіться, і накладаємо його ось так зверху на нашу, то, що складений круг у нас. Тільки подивіться, у нас півкруга зверху, да? А півкруга на нашій, от на оцьому зелененькому кольорі.
Це будемо хатинку, да, робити для...
Це у нас буде будиночок, так.
Хатинку для нашого равлика, дітки.
Ми з вами зробили тул.
Тулуб зробили, а тепер будемо робити хатинку, дітки. І намазуємо половинку, ту, яку ви будете приклеювати на наш тулуб. Не весь круг намазуйте, а тільки половинку.
Той, що заходить на півкруг. Пам'ятаєте, ми вчора з вами розмовляли, яку фігуру видно повністю, а яка не повністю.
Так, да. Отже, зараз у нас видно повністю круг, а пів круга в нас закриваємо цим
Угу, правильно.
А зелененький видно не повністю.
кругом.
От ви на зелененький приклеїте, там у вас який? У мене
Приклеила?
Хатинку нашу.
червоний.
Приклеила?
Да, вот.
Угу. Вот так придави.
Так, виходить у вас?
Высохло. Так, щоб висохло.
Так. Да.
Добре, дітки, молодці. Клею багато не беріть, у кого не клей олівець, а такий рідкий, щоб не потекло у вас, дітки.
Подивіться, щоб у нас кружочок виходив за наш тулуб. Хатинку ж наш равличок везе над собою. Анечка, чуть-чуть набираєш, так, трішечки. Небагато.
Все, нормально, нормально.
Зробили?
Висохло.
Дітки, зробили вже, приклеїли?
Где
Ну, все нормально.
Да.
Тепер
Ліза, виходить, Лізочка?
Анечка, Ліза, в тебе вийшло? Ні? Ану покажи. Вийшло? Діма, в тебе вийшло?
Да.
Добре.
Старається.
Анечка, в тебе все добре? Добре, молодець.
Да, я намажу окей.
Добре, почекаємо тоді.
Намазує ще Таня.
То она пикелась. Вот
Добре.
Добре.
она мне не пикелась. Всё.
Дітки, бачите, я сьогодні забула вам, молодець, Анечка, забула вам сказати, а наступного разу, якщо будемо писати вам що клей, обов'язково беріть з собою серветочки, щоб серветочкою придавлювати, щоб не ручки вимазувати, якщо в кого рідкий клей, дійсно. О, Вані є, молодець, підготувалася добре. Далі, діти, беремо найменший круг і подивіться, ми його приклеїмо поверх нашого цього круга, що ми тільки що клеїли. Бачите, подивіться, нижня частинка, вона одинакова з цим кругом, а верхня частинка у нас виглядає нижній круг у нас. Тепер у нас не видно той круг, а видно менший круг повністю.
Я сюда не взяла не тот куб, вот этот больше, а это вместе.
Ну, той, що в тебе більше залишився, це в нас буде голівка нашому равлику.
Ні, в неї не зелений залишився, а кольоровий, так?
Ні, ні, в неї залишився, у нас два одинакових було.
А,
Один для голівки, другий тільки що для будинка перший у нас круг був.
зрозуміло. Все зрозуміло, вибачте.
І найменший круг, дітки, наклеїмо зверху цього круга.
У меня еще есть зеленый, буду зеленый.
Ну, нічого, діти.
У мене тільки зелений теж остався.
Добре. Приклеїли всі?
Нет. У мене ще ні.
Анечка. Так, чекаємо вас тоді.
Я снесу салфетку, битую зеленый.
Так, придавлю, Анюточка, щоб зайвий клей витерся. Діма, в тебе виходить?
Так.
Маша, в тебе виходить?
Да.
Добре. Ліза, ти справляєшся?
Так.
Молодці. Анечка, все?
Я все.
Так.
Нет.
Ні, ну добре. Підклею, підклею.
Я що?
Зараз, Діма, почекаємо Анечку.
Добре.
Молодці, такі швидкі ви, які розумнички. Вже такі дорослі діти.
Я гонщик я вообще. А та только зеленая прикиньте.
Так? Так. Добре, діти, далі ми з вами клеїмо голову з круга, який залишився. Подивіться, ми з вами посерединки клеїли ці два круги, а тепер з лівої сторони, подивіться, приклеїмо голову на край нашого півкола.
Красный.
Нічого, Лізонька, в кожного свій колір. У нас будуть різнокольорові равлики. Осінь же в нас різнокольорова, да? Кольори різні в пора року осінь.
Я, до речі, сьогодні, коли ходила зранку, також на прогулянку, також бачила равлика. Такий величенький прям. Вони чи після дощу повилазили.
Певно. А ви знаєте, що вони взимку сплять? І я дивилася, щоб вони не замерзли. Вони отож такі, знаєте, слизькі. І вони, виходить, своєю слиззю заповнюють, оце ж, коли іноді береш його, да, він там такий, якби, ну, пустий, ти, якби.
Ага.
І вони цією слиззю закривають свою оцю, якби, вхід у свою ракушку, чи як його, мушку свою.
Будиночок, да?
І з-за цього виходить як двері, і з-за цього вони не замерзають взимку. Кожний пристосовується, да, дітки, щоб вижити.
Так. І він не...
Я все.
Чекаємо, Ліза.
Добре, Лізочка, чекай. Він і правда равлик, він десь коричневий, десь зелененький, десь червоний, він такий, не
Я тоже все.
Так, різні.
одного кольору.
Я все.
Добре, чекаємо. Маша, Анечка, ви як?
Я делала еще его, ну, его домик еще делала.
А, ти ще голову не приклеїла?
Я еще делала домик, не могу никак сделать домик.
Ну нічого, ми почекаємо.
У меня я соседка, буду новенькую уже надо.
Чекаємо, у нас ще час є.
Я все.
Добре.
Угу.
Я ще не. Я трохи приклеїла.
Добре, почекай. Ті, хто вже, дітки, вже приклеїв голову, подивіться, оті дві смужечки, що ми з вами бачили тонесенькі, це в нас будуть нашому равлику ріжки, тільки ми їх приклеїмо з зовнішньої чи з сторони, з внутрішньої сторони.
Мне клей, потому що я отак наклеїла, а він мене просто я
Дивіться, ми ось так позаду їх приклеїмо.
Там кто-то говорит что-то, я не поняла, кто там говорит.
Анечка, голова, у нас приклеїмо голову, подивися ось на цю малюночку.
То
Бачиш голова, дивися.
Да, я...
А далі приклеїмо ріжки отак, позаду, тільки з тієї сторони, з іншої сторони клеїмо.
Давай. Эй, мне кошка пришла, иди, иди, ну-ка.
Вона тобі допомагає.
Пришла. Только что пришла кошка ко мне и хотела помешать делать.
дивись, хвостика їй не приклей, Аня. А то буде равлик з шерсті.
Пухнастий буде равлик в тебе.
Пухнастий.
У меня кот, ему голова величенская, он не улитка.
Величезна голова.
Ти переплутала кружечки трішки, да?
Да. Да, перепутала немножко.
Ну нічого.
У мене теж велика голова.
<laughs> Мабуть, такі розумні равлики, діти. Головне, щоб його голова влізла в будиночок його потім.
<laughs>
Може, трошки.
Наші равлики будуть сміливі, не будуть ховатися.
Надо ж приклеилось.
Так, я уже делаю ложки.
Так, робимо ріжки. Маша, ти зробила ріжки?
Ні.
Клеїмо ріжки.
Так, я намазала клей и
Салфетка.
Так.
налепила.
Ти щось не так.
І приклеїмо ріжки.
Я не знаю, разні будуть робити.
Надо ж ти не так зробила.
Так,
А де той здоровий зелений круг?
Ну, ті от одного. Надо щоб воно.
Так, ну що, далі продовжуємо?
нет,
Ні?
Ні.
Ні. Ну, я не
я еще не сделала ложки.
Ось таке.
Діма вже все зробив, да, Дім?
І чекаємо.
Что я? Наверное, да.
Діма, покажи, що ти вже зробив. Ану, покажи.
Угу.
Угу. Трішки не так, ну добре. Арішка, молодець.
Так. О, Машуня є, я бачу.
Так, Машуня.
Я намазала.
Да.
Багато. Треба трішки, да, дітки, треба.
А, не буду видно, если намазала.
Я все рожки приклеїла.
Угу.
Добре, дивіться, дітки, далі у нас було два.
Подождите, я еще не все.
Ну, чекаємо, ну, бо деякі дітки вже зробили, Анечка, ти не спіши. Дивіться, два овали біленьких, це в нас для чого? Для оченят, да? І приклеїмо спочатку білі овали, тільки клею небагато наносьте.
Так.
Вот такие пупуечки.
Так, Манечка, приклею.
Ну, хай в тебе такі, да, Анюточка, да, у кожного різні можуть бути. Може, в кругленькі в когось, це ж.
Так, може в когось кругленькі.
О, у меня вот такой получился.
А, ну, нормально.
А, трошечки, ну добре.
Смешной до меня.
<laughs>
Добре, Анечка, приклеїмо оченята.
Давайте вже доробимо, буде цікаво, що ж у нас равликова ферма буде.
Так, зараз дуже популярно.
Ну,
Так, а поверх біленьких овальчиків приклеюємо у нас, які у вас там чорні, коричневі, темненькі, темненькі зрачки, так?
У меня черный.
І в мене чорні.
Добре.
У меня тоже черный.
Наші чорні, так. А я своєму малювала, бо в мене закінчився папір кольоровий чорний.
А можна і малювати, так. Ось далі посмішку можна намалювати, дітки, тоді фломастером намалюєтесь.
А в мене ще й він гойдається щось. Да?
Ну, да, але в мене трішки якби...
А в мене прям.
А у меня
Ні, трошки є.
ну, як-то он, я мультики играла, он куда-то вот туда смотрит, прям-таки наверх куда-то он.
В різні сторони дивиться. Тож він виглядає друзів, які їм дітки роблять йому. Думаю, так, хто там ще в нас сьогодні з'явиться? Які ще равлики будуть?
Все.
Все?
Куда-то вот вверх. Осталось мне колесико ему намалевать.
Діти, в мене ще й так гойдається, дивіться так. Оп. Бачите, якщо його потім поставити, коли він висохне, треба, щоб висох.
Да, мабуть, щоб як висох.
Он вообще не включается, он у меня не качаться не будет.
У нас, Анюта, треба, щоб клей висох. Я трошки раніше робила, і в мене підсох клей. Треба, щоб клей у вас висох, тоді він буде.
А я покажу ему, а то его красивый беру его домик, я намалюю там рисунок.
О, да.
Ну, можна розмалювати, так.
А, точно.
Да,
Я й не додумалась, що можна будиночок розфарбувати. Правда, прекрасно, да?
А подивіться на нашого цього равлика, який до нас сьогодні в гості зайшов. Подивіться, у нього навіть кепочка така є, бачите, можна намалювати.
Равлик Павлик наш, да.
Так, Павло.
<laughs> Павло.
Ну що, можна спускати?
Да. Я буду на его домик буду малювати бабочку.
Давай.
Так, правильно. Може, метелик вирішив проїхатися, да? Не полетіть, а трошки проїхатися безкоштовно. Можна спускати, діти, екран?
Да.
Так, да, ми
Да.
Так, спускати.
Голова.
Так. У мене ось такий вийшов равличок.
А в мене ось такий.
А,
Ага, так.
Я ладно, я сейчас покажу, какой у меня пока вот тут.
добре. Так.
У меня пока вот такие получилось.
А ну, бо щось в мене не виходить.
О, добре.
Зараз скріншот не можу зробити. Почекайте, будь ласка.
Анечка, ну покажи ще раз свій.
А, все.
Аню. Зараз Аня домалює, да?
Сейчас.
Угу.
Що ти йому там намалювала? Покажи.
Вот такие, вот такую бабочку.
Добре.
Прикрасила його, да?
Я не домалювала.
А ну, качається у вас, діти? Мене? Ну, тільки треба. А, у Лізи такий цей, да.
Ліза на цьому. У мене теж ось, бачите, можна його.
Взагалі, він так можна ще трішки його погойдати.
Але це коли він висохне справді, дітки. Коли клей підсохне, тоді він може гойдатися.
Так.
Отже, дітки, про яку ми сьогодні з вами пору року згадали?
З осінню.
Так, про пора року осінь.
Осінь, так.
І якщо зараз тільки початок осені, коли ще на вулиці тепло, сонечко, то як називають цю частину осені?
Осінь.
Як, Ліза?
А я осінь.
Правильно, дітки, рання осінь і місяць вересень. Отже, дітки, ми вам дякуємо, що ви сьогодні зробили друзів нашому равлику Павлику. І на сьогодні все.
Сейчас, у меня уже все, у меня уже он готов.
Так, добре, так, зараз.
Я уже все
Давай.
Зараз.
Так, цікаво, равликів нема в нас тут? А?
А ну, давайте знайдемо.
Так.
Я тільки гусеницю знайшла.
Дітки, знайшла, біля гусениці, Юлія Олександрівна.
Да, є равлик.
А що він мене там не захотів?
Він у вас в правому, лівому верхньому куточку.
Ой, знайшла.
Я его потом. Ну, у меня он красивый получился.
Дуже гарний. У вас всі гарні, молодці.
Дуже гарно. Дітки, дякуємо вам.
Все,
Давай.
Он будет.
давайте, до побачення.
До побачення.
Пока-пока.
Чекаємо фотографії з вашим равликом.
<laughs> Пока.
До побачення, дітки. Гарного дня вам.
До побачення.